25 жовтня о 17:49 до чергової частини Березанського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що місто Березань по вулиці Героїв Небесної Сотні, 30/2 у приміщенні магазину «Наш край» стався вибух невідомого походження. На місці надзвичайної ситуації слідчо-оперативною групою було затримано непрацюючого громадяна Романа Г. 1980 року народження, уродженця Переяслав-Хмельницького району, котрий зайшов у приміщення магазині «Наш край», кинув невідомий предмет, ймовірно, ручну наступальну гранату, внаслідок чого стався вибух та виникла пожежа у магазині. Пожежу ліквідовано Березанським відділенням Державної служби надзвичайних ситуацій о 20 годині 20 хвилин. Після події до Березанської міської лікарні численними осколковими пораненням лівої стопи, правої гомілки, лівого передпліччя доставлено продавця магазину Аллу М. 1985 року народження, жительку Березані. Потерпілій було надано медичну допомогу та відправлено додому. Нарядом групи реагування патрульної поліції та поліції охорони Роман Г. був затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому пред'явлена підозра за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» та внесено відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 4 статті 296. Цього ж вечора в ході проведення поліцейськими обшуку за місцем проживання підозрюваного за адресою місто Березань, вулиця Шевченків шлях, 60, було виявлено два солдатських речових мішки, в котрих знаходились штик-ніж до автомата Калашнікова, дві гранати РДГ-2, ручна димова граната, 9 гранат РГН, ручна граната наступальна, 9 запалів УСД. Вилучені предмети направлені на експертизу, за результатами якої планується пред'явити підозру затриманому у вчиненні злочину, передбаченого статтею 263 Кримінального кодексу України «Зберігання вогнепальної та холодної зброї». Як повідомив начальник Березанського відділення поліції Андрій Астаф'єв, підозрюваний та потерпіла мали непорозуміння в особистих відносинах. І потерпілі, і присутні в магазині в момент злочину, та й самому березанському Отелло просто пощастило, адже граната впала за металеву стійку, котра й прийняла на себе левову частку осколків та вибухової хвилі. Якби не цей збіг обставин, мали б близько 10 потерпілих і невідомо, чи всі залишилися б живі. Підозрюваний – колишній учасник АТО. Начальник Березанського відділення поліції Андрій Астаф'єв звертається до всіх жителів міста, в тому числі до тих, котрі є учасниками АТО. У разі, якщо у когось випадково залишились заборонені до зберігання предмети, здайте їх, будь ласка, добровільно.
Усі побачили, до чого їх зберігання може призвести. Особи, котрі добровільно здають вогнепальну, холодну зброю та боєприпаси, згідно з законодавством звільняються від кримінальної відповідальності.